Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Шевчук Андрій, менеджер агрономічної підтримки Північного регіону компанії Corteva. Наступає весна, підходять весняно-польові роботи і, як зазвичай, виникне питання застосування азотних добрив. Сьогодні я хотів би поговорити з вами саме на цю тему: втрати азоту в ґрунті і як ефективно зберігати азот в ґрунті. Азотні добрива, попадаючи в ґрунт, підлягають певним перетворенням, насамперед в процесах нітрифікації, які полягають в перетворенні азоту <clears throat> стабільної амонійної форми ен аш чотири в нестабільну нітратну форму ен о три, денітрифікація, втрати азоту в атмосферу у вигляді парникового газу, денітрифікації, вилуговування. Стабілізатор азоту N-Lock Max уповільнює процес нітрифікації, а саме перетворення ен аш чотири в ен о три, таким чином зменшує втрати азоту і дає змогу рослинам більш ефективно та збалансовано його засвоювати. Оскільки амоній ен аш чотири, він заряджений позитивно, ґрунт заряджений завжди негативно. Таким чином амоній злипається з частинками ґрунту і в такий спосіб стабілізується. Нітрит, нітрат, вони залежені, зале-, заряджені негативно, вони не злипаються з ґрунтом і вони є нестабільними. І з них якраз і відбуваються найбільші втрати через вимивання і через денітрифікацію, через випаровування в атмосферу. Нестабілізований азот призводить до зменшення доступності азоту рослинам, стабілізований навпаки зберігає азот, заощаджує і робить його більш доступним рослинам. На думку науковців, рослини отримують лише близько п'ятдесят відсотків азоту, що надходить із добрив. В середньому двадцять п'ять відсотків азоту в ґрунті залишається недоступним, решта двадцять п'ять відсотків втрачається із-за денітрифікації, п'ять відсотків і вимивання двадцять відсотків. Дуже актуальним є питання, як мінімалізувати втрати цього цінного макроелемента в ґрунті. Амонійне живлення сприяє більш інтенсивному розвитку бічних коренів. Сильна та добре розвинена коренева система сприяє кращій доступності фосфору та мікроелементів, таких як цинк, залізо, мідь, марганець та інших. Перетворення азоту в ґрунті відбувається завжди, воно проходить під дією ферментів і ґрунтової мікрофлори. І в ході цих перетворень сорок-сімдесят відсотків від внесеного азоту може бути втрачено внаслідок процесів нітрифікації та денітрифікації. N-Lock Max, впливаючи на бактерію нітросомонас, інгібуючи її активність, призупиняє процес перетворення амонійної форми ен аш чотири в нітрит ен о два і в такий спосіб завдяки застабілізованому більш ефективному споживанню рослинами азоту в період росту і розвитку N-Lock Max є запорукою отримання додаткового врожаю.
Діюча речовина препарату N-Lock Max нітропірин триста грамів в літрі, норма використання препарату один і сім літра на гектарі, формуляція водний концентрат у мікрокапсулах. Джерелом е, азоту, з чим можна використовувати N-Lock Max, це рідкі органічні добрива, рідкі мінеральні добрива, зокрема КАС, це найбільше в світі використовується саме з ним. Гранульоване мінеральне добриво, найбільш ефективне використання саме із КАСом. Культури, на яких рекомендовані озимі зернові колосові культури, озимий ріпак, кукурудза, рис, цукрові буряки, картопля. Механічна заробка в ґрунт або випадання дванадцять міліметрів опадів протягом десяти днів після застосування N-Lock Max є бажаними. Можна вносити також з ґрунтовими гербіцидами. Корозійність відсутня, оскільки водний концентрат нітропірину знаходиться в полімерних капсулах. Пролонгація доступності азоту в ґрунті залежить насамперед від температури ґрунту. З додаванням N-Lock Max процес нітрифікації при температурі ґрунту до десяти градусів відбувається від дванадцяти до шістнадцяти тижнів. За температури понад десять градусів від восьми до дванадцяти тижнів і за температури ґрунту понад двадцять градусів від чотирьох до дванадцяти тижнів. Можна N-Lock Max використовувати з різними типами добрив, насамперед з рідкими формами азотних добрив, КАС, це найбільш вживана система в світі, з амідними гранульованими азотними добривами, з рідкими і твердими органічними добривами, норма витрати один і сім літра на гектар. Одночасно можна вносити з внесенням рідких органічних чи мінеральних добрив рідкі за системою стрип-тіл, тоді норму можна знизити до одного літра на гектар. Таким чином, N-Lock Max в нормі один і сім літра на гектар забезпечує амонійне живлення як основу споживання на ранніх фазах росту і розвитку культури і робить доступною нітратну форму азоту в період, коли формуються репродуктивні органи і майбутній врожай, коли виникає найбільша потреба в азоті. Виробниче застосування N-Lock Max в посіві кукурузи на гібриді Піонер вісімдесят вісім шістнадцять в Тернопільській області в нормі один і сім літрів на гектар яскраво демонструє, наскільки кращий ріст і розвиток і асиміляційна поверхня листкова у кукурузи обробленої і в порівнянні до контролю на кінець серпня і особливо на середину вересня, звичайно, там і вищий врожай. Таким чином, розробка компанії Corteva N-Lock Max дозволяє оптимізувати використання азотних добрив, що призводить до переваг як для культури, так і для довкілля. Для культури азот утримується в кореневій зоні та довше доступний для споживання рослинами, покращується ріст та розвиток рослин, збільшується врожай культури і його якісні показники. Для довкілля стабілізований азот зменшує втрати від вимивання та денітрифікації, зменшується кількість нітратів, що потрапляють у ґрунтові води, знижується викид парникових газів в атмосферу. Світовий досвід використання N-Lock Max вказує на підвищення на сім відсотків врожайності, підвищення на двадцять вісім відсотків доступного азоту в ґрунті, зменшення вимивання азоту на шістнадцять відсотків в ґрунтові води, зниження виділення парникових газів на п'ятдесят один відсоток в атмосферу. Таким чином можна зробити висновки з вищесказаного, що азот – один з основних макроелементів для життєдіяльності рослин і найбільш вартісний ресурс в системі живлення культур. Рівень азотного живлення визначає інтенсивність синтезу білків, нуклеїнових кислот, ферментів, хлорофілу, вітамінів та інших азотистих органічних сполук в рослині, котрі істотно впливають на їх ріст і розвиток та плодоношення. Основою запобігання втрат азоту в ґрунті є нівелювання факторів ризику, пов'язаних з погодними та ґрунтовими умовами, які можуть призводити до таких втрат. N-Lock Макс дозволяє прогнозовано стабілізувати азот у кореневій зоні, зменшити його природні втрати і оптимізувати азотне живлення для довготривалого засвоєння рослинами, підвищення врожаю і його якісних показників. Завдяки стабілізації азоту в ґрунті з допомогою препарату N-Lock Макс зменшується потрапляння нітратів в ґрунтові води та знижується викид парникових газів в атмосферу. Шановні друзі, я вам дякую за увагу, за перегляд. Бажаю вам вдалої посівної кампанії. Всього найкращого, до нових зустрічей!